Он до того оголошення, де я виложив про Audi Q5 13-го года з пробігом 159 тисяч. Ціна всього лише якої 32 тисячі злотих, це вже в Польщі розмитнена. І, так, кстати, кого цікавить, можете писати, я відповім і надам всю інформацію про машину. По ремонту там треба поміняти задній бампер і ляду багажника. Все, машина повністю ціла. Короче, я коли сказав 32 тисячі злотих Audi Q5 13-го года, ой, ну да, 13-го года, чоловік пише: за 32 тисячі злотих купиш дуже гарну машину в Польщі. За 60 тисяч нову з салону. <laughs> Блядь, я думав, я в цьому світі бачив все, ну, людино, ти в якому пространстві застряг? Які 60 тисяч? Зараз за 60 тисяч можуть по лбу тільки постукати в автосалоні. І все, більш там нічого ти <laughs> не купиш. Так що, короче, давайте будемо реалістами. Оця Audi, яка за 32 тисячі, її старт у Польщі 13-го года, даже з більшим пробігом, 50 тисяч плюс. І машина вже виплива з Америки. Тобто машина вже куплена, вам нічого там платити не треба, непонятно кому. Машину можемо зробити за 32 тисячі вам під дом. Якщо ви хочете вже відремонтовану, ми все повністю під ключ можемо зробити. Але 32 тисячі — це розмитнена і привезена до вас додому. Ну а бампер можна купити в цвіт, ляду поміняти і все.